Ситуація на Покровському напрямку складна, от, вона такою вже є певний проміжок часу. Значить, ворог інтенсивно атакує еф пі ві, інтенсивність за останні два місяці зросла, ну, багато кількість разів, тому що там з'явилися нові їхні підрозділи, які цим займаються. Дуже чітко використовує еф пі ві на оптоволокні, які виконують роль ждунів. От, далі, після того, як техніка підбивається, вони, ну, зараз приблизно на середньому на автомобіль до десяти еф пі ві не шкодують. От, е, також вони використовують на Покровському напрямку дистанційне мінування, тобто е, скидають міни, які автомобілі точно так же припиняють їхній рух і, собственно говоря, добивають еф пі вішками. Значить, тактика пересування, вони як і рухались мілкими групами, е, по два-три чоловіка, в деяких, ну, якби, точках проходять накопичення. Після цього е, ці ж групи в кількості трьох-чотирьох чоловік, там, де в деяких випадках два чоловіки продовжують рух, е, ну, накатним методом. От. Ну, а ситуація взагалом, ну, така не з приємних. Ситуація погіршена в зв'язку з, ну, знаєте, поповненням е, основних е, частин і військ ворога на цьому напрямку, от, е, з заїздом свіжих груп е, безпілотних їхніх систем. От, і, ну, я вам скажу так, з достатньо великою кількістю е, засобів Б П Л А, які в них є на даний момент. От. А взагалом, то ситуація, вона, знаєте, вона, ну, статична в цьому плані. Тобто ворог постійно штурмує, ворог не припиняє якісь рухи. От, е, ну, йдуть накатами, ну, знаєте, є така тема, як м'ясні штурми, вони в них продовжуються. От, е, ну, давайте будемо узагальнено, скажімо, да, е, не шкодує він своє м'ясо, от, яке сюди заходить. І, ну, знаєте, тобто, за день знищується дуже велика і така істотно велика кількість особового складу противника. А вони продовжують цей рух. Тобто, ну, це каже про те, що є свіжі сили, які поповнюються, і завдяки цьому, ну, в принципі, воно в них не, не, не припиняється, ця двіжуха. Ворог е, знищує аналогічно еф пі ві е, дронами і цивільне населення. Це дуже прослідковується останнім особливо часом. От. І, в принципі, е, тобто він не розрізняє, де військовослужбовці е, українських сил оборони, де цивільне населення. Тобто, е, ну, за останні тижні, тобто, особисто були свідками знищення не однієї автівки з цивільним населенням. Тобто, ну, тобто, це, знаєте, виглядає як безжалісна така тактика, от, нищення. Тому, от, в принципі, населення багато і, на жаль, от, люди не усвідомлюють і не виїжджають.